Російські військові нанесли авіаційний удар по Свеській та Ямпільській громаді, а в Есманській за допомогою FPV-дронів поранили жителя віддаленого села та енергетика, що намагався відновити електропостачання. До вашої уваги терміновий випуск новин «На межі». Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. Вночі російські військові нанесли авіаційний удар по Ямпільській громаді, скинувши на її територію три керовані авіабомби. Також під ударом ворога була Свеська громада, на яку також скинули три каби. По Есманській громаді вночі били FPV-дроном та з мінометів. По Шалигінській громаді – з мінометів та кулемета. У селі Сопич Есманської громади внаслідок удару FPV-дроном поранено чоловіка. Він у лікарні. Про це журналістам «На межі» повідомив Есманський селищний голова Сергій Мінаков.
Там зв'язку немає з Сопичем, але мені інформація надійшла, я визвав скору допомогу. Скору допомогу на зустріч їхали машини. Бучок Микола Григорович, 8.09.74 року народження. Численні осколкові поранення. Чоловік доставлений до лікарні, життю нічого не загрожує.
Російський дрон ударив по бригаді енергетиків, які працювали у Есмані. Подія сталася 2 вересня. Про це журналістам «На межі» повідомила прес-секретарка Сумиобленерго Світлана Калиш.
Черговий воєнний злочин Росія скоїла вчора, 2 вересня, у Сумській області. Працівники АТ «Сумиобленерго» направлялись у супроводі військових до місця виконання робіт на повітряній лінії в селі Есмань, яка зазнала пошкоджень внаслідок обстрілу. Близько 11:45 бригаду працівників Шалигінської експлуатаційної бригади Глухівської дільниці філії Шосткинський РЕМ АТ «Сумиобленерго» атакував російський FPV-дрон, внаслідок чого водій автотранспортних засобів отримав поранення. Чоловіка доставили в Глухівську центральну районну лікарню. Це сталося фактично в центрі села Есмань, більше 10 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Нагадаємо, це вже не перший випадок, коли енергетики Сумщини потрапляють під удари зі сторони Росії, і це не просто нещасні випадки, це воєнні злочини, за які Росія обов'язково має понести покарання.
На війні загинув 24-річний воїн зі Свеської громади Олексій Стариков. Серце військового перестало битись 30 серпня під час виконання бойового завдання неподалік міста Торецьк Донецької області.
Росіяни поранили помічника машиніста потяга на Сумщині. Подія сталася зранку 3 вересня. Коли поїзд був на одній із залізничних станцій, ворог ударив безпілотником по локомотиву. Пораненого працівника доставили в лікарню, повідомили в прокуратурі Сумщини. Це всі головні новини регіону станом на 15 годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.